Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Хворі коні.
Швидше, Амадеусе! Ми перемагаємо!
Ми першими прискачемо до млинового ставка. На, Сабріно!
Покажи їм, Махараджо!
Так, Сабріно, ти зможеш! Я перемогла!
Я другий!
Я друга. Як щодо реваншу?
Добре, якщо ти так хочеш.
Так, мій любий Амадеусе. Але спершу ти можеш освіжитися. Біжи, ну ж бо.
Гей! Це ж наш ветеринар. Ну, ми запитаємо, куди він їде.
Вітаю. Як ваші справи?
Добре, Роберте. Я щойно виграла перегони. Он коні переможених. Їм треба освіжитися.
А я роблю свій звичний об'їзд фермою. Хтось хоче до мене приєднатися?
На жаль, я не можу. У нас із Алексом зараз будуть іще одні перегони.
В яких Тіна програє.
Побачимо.
Зрозуміло.
А я поїду з вами.
Гаразд, Бібі. Тоді зустрінемося на млиновій фермі, так?
Добре, зустрінемося там. Бувайте!
Бувай!
Починаймо, Алексе.
Це буде жахлива поразка для вас з Амадеусем.
Ти так гадаєш? Тільки ти у це віриш. Уперед, Амадеусе!
Рушаймо!
Но, ми їм покажемо.
Аго! Це був нечесний старт! Махараджо!
Ну що, Фредо, ти вражена? Я роблю для нас ставок з водяними ліліями, очеретом і усім, що повинно у ньому бути. Ні-ні, це моє. А хто це? Фермер з млинової ферми нещодавно пофарбував свій будинок?
Так, о ні, як вийшло?
Жахливо, у дитячий рожевий колір. О, це ви, лікарю Сквірел. Цього тижня ви мені не потрібні. І усі тварини здорові. Справді? Здається, мене хтось кличе. Фреда! Фреда! Що ж?
Схоже, вона гарно покаталася.
Що ти там робиш? Ти все з'їла. О, дурнувата корова посеред мого ставка. Дякувати Богу, що в ньому ще немає води. Я взагалі вважаю, що тут води бути не повинно. Якщо спитаєте, це не дуже хороше місце для ставка.
Сподіваюся, Фреда не поранилася. Що таке?
Бібі з Фредою все гаразд. Слава Богу. Мені ще тільки пораненої корови бракувало. А як тварина має звідти вибратися? Ну, ти можеш почеклувати.
Я можу, але за умови, що ви засиплете ставок назад.
Ну що ж, доведеться зробити ставок в іншому місці. Це я засиплю.
Гаразд. Ені мені квітника, дістань Фреду зі ставка. Віз-віз.
Моя люба Фреда. Дякую, Бібі Блоксберг.
Дуже прошу.
Швидше, Амадеусе.
Махараджо, що з тобою?
Здається, твій кінь виглядає втомленим.
Ха-ха-ха! Твій Амадеус більше не може продовжувати.
Що? Стій, стій, Амадеусе. Амадеусе.
Стій, Махараджо! Що з тобою? Тіно, вони обидва захворіли.
Лишенько, ходімо, повертаємося на ферму Мартінів.
Так. Хороший хлопчик Махараджо. Не квапся, ось так.
Мій бідолашний Амадеус.
Деніс, сиди рівно. Ну, все.
На сьогодні досить.
Шкода. А? Мамо, Роджере! Амадеус і Махараджа захворіли.
Вони дуже сильно пітніють. Це зовсім недобре. У них обох майже не залишилося сили.
Відведіть коней у стайню. Я негайно зателефоную лікарю Сквірелу.
Ми їх відведемо.
Добре.
Куди ми тепер поїдемо?
Одну секундочку. Алло, це Сквірел? Я негайно приїду. Це була пані Мартін. Амадеус і Махараджа захворіли.
Що?
Схоже, усе серйозно.
Ой, лишенько. Но, Сабріно!
Хороший хлопчик, Амадеусе.
Ну ж бо.
Він навіть не хоче їсти.
Але хоча б п'ють воду.
Доброго дня.
Що таке з кіньми?
Вони хворі.
Одну секундочку. Дивно.
Не хвилюйся. Усе буде гаразд.
Ну ж бо. Що ж, усе вказує на отруєння. Але як таке могло трапитися? І гадки не маю. Ось їм це трішки допоможе. Але я не впевнений, що цього буде досить.
Ні, але чому?
Якби я знав, що вони з'їли, я міг би дати їм потрібний антидот.
Подумайте, що сьогодні могли з'їсти і випити Амадеус і Махараджа.
Не знаю, вони їли, як завжди.
Мені потрібна тепла вода і рушники для коней.
А вже ж лікарю Сквірел. Зараз принесу. О, Боже! Тіно!
Мамо, що трапилось?
Макс і Моріс. Я їх тут прив'язала.
О, ні. Поїхали, Бібі, треба їх знайти. Алексе, ти залишишся з кіньми?
А вже ж, я допоможу лікарю Сквірелу.
Точно. Ені Мені на балконі. Куди ж пішли поні? Ені Мені не мовчи. Правильний напрямок нам покажи. Віз-віз.
Супер!
Бібі, Бібі. Що ж, щасти вам.
Тіно, можеш взяти Паскаля? Я підготую його для тебе.
Дякую, Роджере. Вони пішли сюди.
Вони попили і тоді пішли далі. Ходімо, Тіно. Но, Сабріно!
Ця дорога веде до вербової ферми.
Забирайтеся звідси, мерзенні поні. Ану геть, жадібні маленькі чудовиська.
Гадаю, ми знайшли Макса і Моріса.
Так. Доброго дня.
Доброго дня.
О, ні.
Вони знесли мою садову хвіртку. Це ваші поні з Мартінової ферми, так?
Так, мені дуже прикро. Виходь, Максе. Ану, виходь.
Цим двом до душі смак ваших трав. Морісе, а ну виходь!
Вони ніколи раніше такого не робили. Мені дуже шкода.
Усе гаразд. Хто зна, чому у них раптом проявився такий вовчий апетит до моїх медичних трав? А якщо тварини їдять те, що їм не властиво, вони це роблять інстинктивно.
Ну, де ви двоє були?
Але на моїх грядках з травами такий безлад.
Зараз я усе виправлю. Ені, мені.
Стій, на моїй фермі жодного чаклунства, якщо ти це зібралася робити.
Гаразд.
Ми прийдемо завтра і виправимо усе без чаклунства.
Так, зараз ми цього зробити не можемо. Амадео з Махараджею захворіли. Нам потрібно якомога швидше повернутися додому.
Захворіли? Що ж, сподіваюся, невдовзі їм покращає. Бувайте.
Бувайте!
Привіт!
Погляньте, хто до нас іде. Ну що?
Макс з Морісом повернулися.
Чудово, ура!
Вони були на вербовій фермі, на грядці з травами пані фермера. О, ні. Але ж вони не... На жаль, так. Ми поїдемо туди завтра і все виправимо.
Мамо, як Амадеус із Махараджею.
Краще їм не стало. Треба почекати. Лікар Сквірел повернеться уже завтра. Ходімо до них.
Амадеусе!
О, їм стало гірше, ніж було вранці.
Аго, Махараджо, тобі незабаром покращає, чуєш?
Сьогодні ми спатимемо у стайні, правда?
Так. Алексе, ти з нами?
Так, я зараз швидко зателефоную татові і повідомлю його про це.
Де ми сьогодні були з Амадеусом і Махараджею?
Ви зайшли за мною і забрали на перегони.
Тоді пішли до млинового ставку, там вони пили.
Сабріна не пила. Вона була зі мною та Робертом.
Так. І Сабріна здорова.
Завтра вранці треба поїхати і подивитися на те місце, де Махараджа та Амадеус пили воду.
Так. Підемо туди перед сніданком.
А я залишуся тут з кіньми. О, що ж, на добраніч.
На добраніч. А ти можеш мощуватися тут.
Що сталося, Амадеусе? Тобі неодмінно покращає. Я обіцяю. Перегони ми закінчили тут.
Так. А потім приїхав Роджер. Сабріно, що таке? Це неможливо. Тіно, поглянь на це. Фарба.
Бібі, о, ні! Саме у цьому місці Амадеус і Махараджа пили воду.
Так, Тіно. Поїдемо до верхівки ставка.
Точно! Треба з'ясувати, звідки це береться. Тут знову ці плями.
Звідки ж береться ця фарба? Тіно, ти щось бачиш?
Ні, нічого. Бібі, це неможливо.
Тіно, що таке?
Дивися. Це неймовірно. Хто ж таке робить?
Я знаю. Хто це?
Хто?
Фермер із млинової ферми. Він якраз нещодавно пофарбував свій будинок у рожеве.
Що? Тоді на нього чекає неприємний сюрприз.
Агов, зачекай! Я візьму пробу води.
Тоді Роберт зможе точно визначити, від чого захворіли коні. Ені мені усвідомлення, додавай до проби повідомлення. Ені мені чаклунка я, мерщій перенесися до лікаря. Віз-віз.
А? Що? Але ж це фарба у млиновому ставку? Так, це могло спричинити отруєння.
Доброго ранку, фермере з млинової ферми. Це ви викинули рожеву фарбу і будівельне сміття у млиновий ставок?
Не треба так хвилюватися, там трішки сміття і нічого більше.
Що? Через вашу рожеву фарбу і будівельне сміття наші коні захворіли.
Що? Маячня! Геть з моєї власності!
Ні, тільки після того, як ви приберете усе сміття і позбудетеся його.
Що? Ти мені казатимеш, що я маю робити?
Я вам раджу це зробити.
Я однозначно цього робити не буду.
Гаразд, тоді не робіть. Ені мені великий батут. Уламки сміття тепер тут. Ені мені він зовсім не шкодує, тож зі сміття я пам'ятник збудую. Віз-віз.
Що це було? Зроби так, щоб все це негайно зникло.
Це залишиться тут. Поїхали, Тіно. Вперед, Сабріно.
Ну, Паскалю, повітря тут якесь забруднене.
Поверніться! Негайно, Бібі Блоксберг!
Ну, хоча б трішки, Махараджо, прошу тебе.
А ти, Амадеусе?
Алексе, Роджере, привіт!
Привіт.
Вони їдять?
На жаль, ні.
Не занападай духом, чуєш?
Діти, час снідати. Гаразд.
Смачно.
Сподіваюся, вам сподобається. Я щойно розмовляла по телефону з лікарем Сквірелом. І він дякував тобі за пробу води. Але потрібно ще трішки часу, аби отримати результати з лабораторії. Зараз ви нічого не можете зробити. Ми повинні бути терплячими. Частуйтеся.
Я не голодна.
Я теж, пані Мартін. Але вам потрібні сили. Вам ще потрібно їхати на вербову ферму і робити нові грядки з травами замість тих, які знищили Макс з Морісом.
Ви б бачили те місце. Макс з Морісом ще ніколи не їли так жадібно.
Вони просто божеволіли від тих трав. І все ж, мамо, я голодна.
Так ось. Якщо тварини їдять те, що їм не властиво, то вони інстинктивно знають, що їм потрібно. Так сказала пані фермер з вербової ферми.
Бібі!
Точно! Можливо, поні теж?
А вже ж! На їхніх вуздечках були рожеві плями.
І біля млинового ставка були сліди копит. Точно! Поні теж пили отруєну воду. Що? Але не захворіли. Бо одразу з'їли потрібні лікарські трави.
Отже, можна щось зробити до того, як прийде лікар Сквірел з антидотом.
Точно!
Поїхали, Тіно. Вирушаємо до пані фермера на вербову ферму. Но, Сабріно, біжи!
Ну, вперед, Паскалю!
Що ж, у такому разі трави, які вчора їли поні, допоможуть і вашим хворим коням. Ось.
Дякую. Але які трави їли Макс і Моріс?
Не проблема. Ені, мені.
Стій, Бібі, на моїй фермі не буде жодного чаклунства.
Але ж як іще нам дізнатися?
Хворим коням потрібні ці трави якомога швидше.
Будь ласка.
Гаразд, але тільки як виняток.
Дякую. Ені, мені, соловей, зріж трави для хворих коней. Віз-віз.
Непогано, Бібі.
Можна мені ще раз це зробити? Як виняток.
Ого.
Ені мені почались, город стань таким, як колись. Ені мені гарантована, садова огорожа теж відремонтована. Ені мені залізяки, букет квітів на знак подяки. А тепер для усього цього віз-віз.
Дякую, дякую. А тепер покваптеся до своїх хворих коней.
Ось так, Амадеусе.
Молодець, Махараджо.
Вони знову здорові. Ти сама можеш це побачити.
На вигляд їм набагато краще.
Маєш рацію.
А тепер Халепа. Фредо, не підходь! Воно може бути отруйним. Іди геть. Іди, іди. Що ж мені робити з цією купою сміття? Доброго дня. Я приніс антидот. Що? Як таке можливо? Але ж це...
<laughs> Роберте, це довга історія.
Оце так. Мій антидот приготовлений з цих самих трав.
Ми дістали трави у пані фермера на вербовій фермі.
Що ж, це прекрасно. Ви молодці. Більше я тут не потрібен.
Точно.
Точно.
А ви двоє йдіть на вулицю, вам потрібне свіже повітря і фізичні вправи.
О, ні. До нас прийшов гість.
Усім доброго дня.
Доброго дня. Що вам потрібно?
Я хочу вибачитись.
Справді?
І хочу відвести сміття і фарбу на спеціальне звалище.
Та невже?
Так, але спершу ти маєш накласти закляття, аби забрати пам'ятник зі сміття. Звісно, було б навіть краще, якби ти наклала закляття і поставила все мені на причіп. І ще я не хочу отруйної фарби на стінах мого будинку. Ти могла б ще це зробити? Будь ласка.
Але чому я повинна це робити?
Бо я обіцяю більше ніколи не викидати сміття у селі. Слово честі.
А якщо фермер з млинової ферми щось обіцяє, він, безперечно, виконає свою обіцянку. Не сумнівайся, Бібі. Що ж, гаразд. Домовилися. Я негайно усе зроблю.
От і добре.
Ені мені зелений кріп, пам'ятник зі сміття лети у причіп. Ені мені сирий, усе брезентом вкрий. Ені мені розійшлись, нехай все виглядає, як колись. А тепер до усього цього віз-віз.
Дякую, Бібі. Бувайте!
До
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 побачення.
побачення!
побачення!
Гадаєте, ми можемо?
Поїхати на них верхи.
На цих двох конях?
А?
Чи можете ви влаштувати перегони? Та вони абсолютно здорові.
Ура!
Ура!
Тоді поїхали!
Но, Сабріно!
Біжи, здоровий Амадеусе!
Біжи, мій хороший Махараджо! Біжи!
Ура!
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 Так!
Так!
Як чудово!
Як чудово!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.